Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка вісім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення. Приступаємо до виконання. Помножимо двочлен m відняти n на тричлен а додати b відняти один. Множимо кожен член першого одночлена на кожен член другого члена. Результати додаємо. M множимо на А буде А М. M множимо на B буде додати Б М. M множимо на один буде мінус m. Тепер мінус n множимо на А буде мінус А Н. Мінус n множимо на b буде мінус Б Н. І мінус n множимо на мінус один буде додати n. Подібних доданків у нас немає. Завдання друге. три множимо на p, це буде три пе. три множимо на п'ять, додати п'ятнадцять. три множимо на мінус m, мінус три ем. Мінус а множимо на p, мінус АП. Мінус а множимо на п'ять, мінус п'ять а. І мінус а множимо на мінус m буде плюс АМ. Також подібних доданків у нас немає. А множимо на n буде АН. А множимо на два, це буде додати два а. Х множимо на n додати ен ікс. Х множимо на два додати два ікс. Мінус три множимо на n мінус три ен. Мінус три множимо на два мінус шість. Також подібних доданків у нас немає. Це множимо на х, це буде це ікс, це множимо на y, додати це y. Мінус d множимо на х, мінус dx, мінус d множимо на y, мінус dy. Мінус сім множимо на х, мінус сім ікс, мінус сім множимо на y, мінус сім ігрек. Номер п'ятсот дев'яносто шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка вісім із підручника Математика сім виконано.